Інформаційні підсумки вівторка, 11 лютого до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Епідпоріг перевищено на 14%. На Хмельниччині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Справжні історії кохання. У Хмельницькому для дружин полеглих героїв влаштували сеанс арт-терапії. Про окупацію з перших уст. Книгу «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців» презентували у Центральній публічній бібліотеці. Чергового поплічника Росії виявили в області співробітники СБУ. Коригував ворожі удари та зливав окупантам місця базування сил оборони 23-річний хмельничанин. За плечима він вже має не одну судимість. Цього разу йому загрожує довічне ув'язнення.
Представник спецслужб РФ завербував його через телеграм-канали з пошуку швидкого заробітку. Спочатку російський куратор дав йому перевірочне завдання – шпигувати за автомобілями військовослужбовців і фіксувати місця паркування. Після цього наказав зловмиснику зібрати дані про військові об'єкти на території обласного центру. Основними цілями ворога були пункти базування Збройних сил України. За вказівкою куратора зловмисник приховано фіксував локації, а потім відправляв звіт у вигляді фото та точних координат. Наступним завданням ворога було підпалити релейну шафу, що мало порушити залізничну логістику в регіоні. Співробітники СБУ затримали зловмисника по гарячих слідах після підпалу релейної шафи. Усі дії фігурант фіксував на власний мобільний телефон і надсилав звіти через Telegram, а винагороду отримував на попередньо створений криптогаманець. Слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною 2 статті 113 «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною 2 статті 114.2 «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України». Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Фігурант перебуває під вартою.
140 пацієнтів нині перебувають на стаціонарному лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. 90% – це хворі з ускладненнями ГРВІ. Найчастіше, кажуть у медзакладі, у пацієнтів діагностують грип типів А та Б. Нагадаємо, за інформацією головного державного санітарного лікаря області Миколи Габрикевича, минулого тижня в регіоні занедужало 8878 осіб. Хмельниччина майже на 14% перевищила епідпоріг захворюваності на ГРВІ та грип. Подробиці далі у сюжеті.
За минулий тиждень у Хмельницьку інфекційну лікарню госпіталізували 58 хворих на грип.
До нас поступають середньоважким перебігом, в яких тривала лихоманка, яка не збивається з вираженою задишкою, з ускладненням серцево-судинної системи, з головокружіннями або які вдома втрачали свідомість, в яких грип ускладнився з пневмонією. От в таких станах поступають до нас.
Загалом нині на стаціонарному лікуванні у медзакладі перебуває 140 пацієнтів, 90% – це хворі з ускладненнями ГРВІ.
Ми діагностуємо і грип А, і грип Б, навіть були діагностовані респіраторно-синцитіальний вірус, і аденовірус, тому зараз більшість респіраторних інфекцій. Зараз коронавірус 1-2, а так то стало більше грипу все-таки.
Нагадаємо, за інформацією головного державного санітарного лікаря області Миколи Габрикевича, за підсумками минулого тижня Хмельниччина майже на 14% перевищила епідпоріг захворюваності на ГРВІ та грип. Найчастіше знедужують діти віком до 17 років. Однак у міському департаменті освіти та науки кажуть, у навчальних закладах громади відвідуваність знизилась несуттєво.
Якщо ми говоримо про дитячі садочки, кількість присутніх діток така ж сама, як була і, наприклад, в листопаді по кількості, там, в жовтні, тобто ми не бачимо кількості на зменшення відвідуваності, навпаки, в деякі дні ми бачимо суттєвий приріст дітей, тобто збільшену відвідуваність. Якщо ми говоримо про школи, так, дійсно є ситуація, що в деяких школах є більша кількість відсутніх, ніж зазвичай, але хочу звернути увагу, що окремо ми не можемо слідкувати, чи ці діти хворі на грип, чи на якісь інші захворювання. Так, вони відсутні за станом здоров'я.
Тож школярі Хмельницької громади продовжують навчатись у звичному форматі. Проте у 32 закладах загальної середньої освіти 10 тергромад Хмельниччини таки запровадили дистанційне навчання. Про це повідомили в обласному департаменті освіти та науки. Медики ж наголошують, якщо відчуваєте симптоми недуги, залишайтесь вдома. А при погіршенні самопочуття краще одразу звертайтесь до сімейного лікаря.
Коли температура триває більше 2-3 днів і вона не збивається, так утримується 39-40 і не дивлячись на прийом жарознижуючих препаратів, вона не збивається, потім з'являється головокружіння, може з'являтися задишка, втрата свідомості, зниження артеріального тиску, яке призводить до втрати свідомості, а також ще паралельно йде загострення всіх хронічних хвороб. Тому при даних станах бажано все-таки звертатися за медичною допомогою.
Аби вберегтись від вірусу, лікарі рекомендують зробити щеплення від грипу. Вакцину можна купити в аптеці. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. У Хмельницькому запрацював полісомнограф. Портативний скринінговий прилад з'явився у міській дитячій лікарні. З його допомогою досліджують роботу мозку, серцевий ритм, дихання, рухи тіла, рівень кисню в крові та інші важливі параметри під час того, коли людина спить.
Діагностика доступна і для дорослих, і для дітей.
Полісомнографія – це метод дослідження сну. Обстеження відбувається переважно вночі, якщо це дітки старше 3 місяців. Якщо це малесенькі, то можна обстеження проводити навіть під час денного сну. Але в основному бажано, щоб це відбувалося вночі. Це обстеження, яке одночасно та синхронно під час сну реєструє кілька життєвих параметрів. До прикладу, це дихання, серцебиття, може бути насичення крові киснем, рухи, положення, в якому людина знаходиться, енцефалограма, та багато інших. Все це синхронно записується. Потім, коли запис завершений, надсилається, як в програму на комп'ютер, де лікар функціональної діагностики це розшифровує і, відповідно, може проаналізувати, якщо відбуваються якісь зміни, як одночасно на ці зміни реагує як дихальна, серцево-судинна та інші системи.
Цей проект мав бути або для внутрішньопереміщених осіб, для військовозобов'язаних. Цю послугу ми можемо надавати практично усім. Ще варто відмітити, що ця послуга на Хмельниччині, якщо я не помиляюсь, буде тільки в нашому закладі. Ну і, в принципі, обмежень не буде, це можуть користуватися як дорослі, так і діти. І, звісно ж, в першу чергу доступна для дітей з обмеженими можливостями.
Понад 80 хмельничан з інвалідністю отримують послуги з реабілітації в центрі «Родинний затишок». Разом із соціальними працівниками вони навчаються готувати, опановують техніку виготовлення свічок, мила та виробів з глини. А ще створюють експонати для музею, який діє в арт-майстерні. За 17 років тут зібрали десятки ікон, робіт з бісеру та квілінгу. Рік тому в закладі запровадили нові напрямки трудової адаптації – створення картин з діамантової мозаїки та вишивка бісером. Ірина Аріон детальніше.
Поліні 20 років. Дівчина разом з матусею нещодавно приїхала в Хмельницький з Луганської області. У центрі родини «Затишок» відразу знайшла справу до душі.
Мозаїку і малювати.
А Тетяні 41. Уже 17 років з моменту заснування центру вона приходить в родинний затишок, аби зустрітися з друзями і навчитися чогось нового.
Всіма познайомилася, мені дуже тут подобається спілкування і заняття подобається, і я знаю, мені тут добре.
Разом з соціальними працівниками вони навчаються готувати і накривати стіл, опановують техніку виготовлення свічок, мила та виробів з глини. А ще створюють експонати для музею, який діє в арт-майстерні. Тут десятки ікон, робіт з бісеру і квілінгу. Займалися й вишивкою, декупажем, декоруванням предметів та в'язанням. Рік тому в закладі запровадили нові напрямки трудової адаптації – створення картин з діамантової мозаїки, картин за номерами та вишивка бісером.
За 24 рік ми виготовили десь близько 30 картин. Це таке велике для нас досягнення, враховуючи їхні складні діагнози, враховуючи їхні, знаєте, такі постійні перемінливі стани їхні такі тривожні стани. Тобто все заняття, кожне заняття нашої діяльності починається саме з налаштування, з цікавої бесіди, з мотиваційної роботи. І коли вони це вже навчилися робити, і їм це виходить, в них є впевненість у собі.
Основу для картин купують батьки. Катерина обирає сюжети разом з мамою. На кожну витрачає близько місяця. Серед її робіт чимало на патріотичну тематику.
Зараз війна і люди гинуть. І робиться. Більше успокоює мене.
У штаті закладу 12 працівників. Втім, зараз фахівців не вистачає, адже деякі виїхали за кордон з початку повномасштабної війни. Для кожного підопічного потрібен індивідуальний підхід. Наразі виготовили проєктно-кошторисну документацію для будівництва укриття на території центру, адже підопічні перебувають тут зранку до вечора.
Вже пройшли реабілітацію більше як 180 осіб. Тут саме те місце, в якому вони себе відчувають захищеними, їм тут цікаво, з ними займаються висококваліфіковані фахівці, їх багато дечого навчили. На сьогоднішній день у нас в пріоритеті стоїть побудова укриття. Коли тривоги, ці діти дуже бояться. Віримо, що до Нового року ми зробимо їм укриття. Дай Бог, щоб закінчилась війна і це укриття служило іншим приміщенням для нас, але все ж таки ці діти будуть мати укриття. Якщо ти допоміг скривженим долею, то Господь допоможе тобі.
Для отримання послуг в родинному затишку потрібно звернутися в управління праці та соцзахисту населення та укласти договір. Наразі їх надають більше як 80 хмельничанам віком від 18 років. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому влаштували арт-терапію для дружин загиблих військовослужбовців в рамках всеукраїнського благодійного проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Участь у заході взяли 8 жительок області. Усіх об'єднує спільна трагедія – втрата коханого. Тож кожна прийшла в арт-простір із метою написати картину на згадку про свою половинку і згодом презентувати її на виставці. Продовжить Дар'я Курнос.
Писали картини на згадку про чоловіків. У Хмельницькому у межах всеукраїнського благодійного проєкту «Жива справжні історії кохання» влаштували арт-терапію для дружин загиблих військовослужбовців. Участь у заході взяли 8 жінок з області.
Всі учасниці приходять і приймають участь без жодного досвіду. Тобто всі картини створені вперше ними. Повністю ми надаємо художній супровід. Безпосередньо я займаюся з ними, підказую, як правильно розкласти їхній референс, їхню ідею, як правильно її подати, які підібрати кольори, допомагаю з техніками і з загальними такими зусиллями ми доходимо до прекрасних результатів.
Пані Олеся – учасниця проєкту. Вона втратила чоловіка на війні й нині сама виховує двох синів. Картину на згадку пише символічну, де зображує свою сім'ю, а коханого у вигляді великого та могутнього дерева, яке, за словами жінки, захищатиме їх. Додає, арт-терапія дала поштовх та натхнення творити.
Коли прийшла, я була приємно вражена, наскільки малювання і допомога, коли тобі допомагають, і потім ти бачиш, що в тебе щось виходить, що не виходило раніше, і ці якісь зв'язки дуже надихає. І відчувається таке піднесення, і відчувається, що ти можеш щось нове, можеш взагалі щось створити зовсім інше, чого ти не вмів раніше.
А пані Ірина зобразила на своєму полотні історію перетворення. Жінка розповіла, її чоловік був дуже позитивним та вмів знаходити у поганому хороше. Тож вона вирішила наслідувати приклад коханого.
Після трагедії, яка сталася, моє бачення, сприйняття світу, спогади, які були пов'язані разом з чоловіком, вони сприймалися дуже чорно-біло, розмито, приносили мені біль, жалобу. І в цій картині я зображую саме перетворення цих спогадів, щось яскраве, щоб навчитися їх сприймати як теплі, щирі спогади, а не як щось погане.
Арт-терапія працює не лише як метод релаксації, а й мовби дарує відчуття присутності чоловіка, каже учасниця заходу Маргарита Доценко. Сюжет її картини описує їхню історію кохання, де вона ніжна дівчина, а він величний чоловік в образі кита.
Коли я приходжу сюди, то в мене голова повністю відключається від всіх проблем, що там зовні, всіх турбот. Це певна така релаксація. От ці 2 години я повністю погружаюсь в цю атмосферу і як немов у зв'язку зі своїм чоловіком.
Після завершення арт-терапії усі картини залишаться на згадку учасницям. Втім, попередньо їх покажуть на виставках – місцевій та всеукраїнській під назвою «Малюю серцем». Також кожна із них буде доповнена історією кохання, написаною учасницями.
Коли дівчата закінчать свої роботи, ми плануємо провести їхню індивідуальну виставку у нас в місті, і також ці картини поїдуть приймати участь у загальній виставці. Тобто ми плануємо до кінця лютого відправити їх у Київ.
Після завершення арт-терапії для жінок полеглих захисників у Хмельницькому планують влаштувати такий захід і для матерів, які втратили своїх синів чи доньок на війні. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Книгу «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців» презентували у Центральній публічній бібліотеці. Це 24 історії людей, які пережили російську окупацію Чернігівщини. Працювали над виданням восьмеро авторів. Книга вийшла двома мовами – українською та англійською. Аліна Нагорняк розповість детальніше.
Крим, Русский? Мовчу. Потом уже на весь звук включив, як тільки можна. Крим русский, я кажу кримський.
Це уривок розповіді жительки Чернігівської області, яка пережила російську окупацію у 2022-му. Впродовж 2 років подібні історії збирала команда науковців-волонтерів. Це свідчення людей різного віку, статі та професії, котрих об'єднало російське вторгнення. Книгу «Чернігів у війні 2022. Голоси очевидців» презентували у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці 10 лютого.
Книги про війну дуже є важливими, тому що вони є свідченнями очевидців, вони пишуться в цей час, який ми проживаємо, і кожен бачить її по-своєму, і дуже важливо це зберегти і передати нашим нащадкам.
Працювали над виданням 8 авторів, серед них Катерина Литвин, котра також перебувала під окупацією. Жінка розповідає, разом із сином в підвалі прожили 40 днів. Там вона почала вести власний щоденник. Тоді і з'явилась ідея видати книгу.
З третього дня повномасштабного вторгнення я почала писати свій щоденник. В цій книзі моєї історії немає. Для мене це ще поки от та історія, якою я не хочу ділитися. По завершенню окупації запропонувала своїм колегам з Києва, які відгукнулися радо, за що їм безмежно вдячна, писати цей проект, писати людей, які прожили окупацію і евакуацію.
У виданні зібрані спогади жителів Чернігова та 6 громад області. Загалом до книги увійшло 24 історії людей, які пережили окупацію. Написана книга говіркою, яка притаманна місцевим жителям, тож містить словник із поясненням діалектизмів. Також читач має змогу послухати фрагменти інтерв'ю, скориставшись QR-кодами, які розміщені біля кожної розповіді.
Історії насправді були складні, і нам, як респондентам, на момент, коли ти пишеш інтерв'ю, були чіткі настанови в нашої психологині нашого проекту, яка чітко не дозволяла плакати, яка не дозволяла емоційні якісь жести робити, не обіймати своїх респондентів. Тобто ти поки пишеш, ти тримаєшся, а після того ти ревеш.
Видана книга накладом у 1500 примірників українською мовою. Ще 500 вийшло англійською. Також є електронна версія на сайті Інституту історії України. Аліна Нагорнюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.